Олександр Дохленко народився та виріс на прикордонні в селі Могриця Юнаківської громади. Трудовий шлях розпочав фельдшером Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги та медичних катастроф. Своєю наполегливістю, сміливістю та самовідданою працею молодий фахівець швидко здобув повагу та авторитет усього трудового колективу.
Він закінчив Могрицьку школу. Після школи він відразу пішов навчатися в Сумський медичний коледж. В 2015 році, закінчивши коледж, він прийшов працювати на швидку допомогу. На швидкій допомогі він відразу себе поставив як, ну, скажімо так, спеціаліст свого діла. Йому швидка робота на швидкій, ну, це було для нього все. Любий вихідний, любий телефонний дзвінок, що треба вийти, вихідний це в нього, не вихідний. Він завжди не відмовляв, завжди виходив, завжди працював. Життів врятовано дуже багато. Скільки навіть представити, не можна навіть порахувати, ну, насправді це дуже великі цифри. Ніколи не відмовляв, навіть були такі випадки, ну, небезпечно було їхати на виклик, ніколи не відмовлявся, я поїду. Ну, людина своєї справи була. Дружина навіть інколи так ображалася на нього, каже: один єдиний вихідний, а ти знову на роботу. Мені надо, мені надо. Ну, швидка для нього була всім. Він навіть у відпустку приїжджав, вже бувши на контракті, він завжди знаходив час, щоб заїхати на швидку, побачитися з колегами. Ну, він горів цим. Він вже місяць не дослужив якраз до закінчення контракту, загинув. В нього було в планах закінчити цей контракт і повернутися назад, працювати на швидку, всі його чекали. Ну, на жаль, судьба сложилась по-другому.
Восени 2019 року Олександр Дохленко прийняв для себе рішення залишити на той момент мирну рідну Сумщину і відправитися туди, де небезпечно, щоб надавати допомогу і рятувати людей. Так він підписав на 3 роки контракт із Збройними силами України. На рахунку Олександра десятки, якщо не сотні врятованих життів, як цивільних людей, так і військових.
Пішов він на посаду бойового медика. Вони втрьох, у нас було три фельдшера з моєї зміни, одна дівчина і два хлопця. <clears throat> Ми всі дуже товаришували, були друзями, і вони разом пішли в один підрозділ, всі бойовими медиками. Відразу їх дорога повела на Донбас, там вони виконували свої Вже військові обов'язки.
Початок повномасштабного вторгнення російської армії бойовий медик зустрів на Сумщині і разом із побратимами доклали зусиль, аби вибити окупантів із рідного краю. Згодом брав участь в обороні від російських загарбників Чернігівської області. Старший солдат, бойовий медик Олександр Дохленко загинув у бою 21 вересня 2022 року в Донецькій області, неподалік міста Бахмут. Йому назавжди залишиться 27 років.
22 лютого 2022 року вони покинули межі своєї частини, де вони знаходилися. Ну, спочатку це все було, як говорили, навчання. А вже 24 лютого в 3:30 ранку він мені зателефонував і сказав, що розпочалось повномасштабне вторгнення. Да. І вони вже вели перший свій бій на теренах Сумської області. Згодом вони, ну, скажімо так, вони участвували в боях звільнення Сумської області, Чернігівської області, а потім вони поїхали в напрямку Бахмута, де 21 вересня 2022 року він загинув. Загинув він за таких обставин, був обстріл, його побратими були поранені, і він пішов їх надавати їм допомогу і евакуювати, не залишив їх один на один. І так сталося, що цього побратима, якого він залишився надавати йому допомогу і забрати, і Олександра, вони загинули разом в один день. Вже він <clears throat> додому не повернувся. В Олександра залишилася дружина, донька, мати, батько і брат рідний.
Велика війна в Україні приносить за собою смерть, розруху та страшний біль від втрат, який не здатний вилікувати час.
На швидкій, коли ми дізналися, це я працював якраз зміну, коли мені повідомили це о 6 ранку, ну, не вірили, дуже не вірили. Пройшов майже рік, ну, немає того розуміння, що, ну, його немає, що він загинув. Просто дуже часто, ну, він останні ці 3 роки він дуже мало бував вдома. І якби, ну, ми так привикли, я себе знаю по службі, що часто вдома не буваєш, це приїхав там декілька днів і знову їдеш. І воно, мабуть, із-за цього таке, ну, сприйняття. Ну, а взагалі, ну, ніхто ще досі не може повірити, ну, що його немає.
Колеги, друзі та рідні назавжди запам'ятають Олександра Дохленка як патріота своєї країни, світлу, добру, порядну людину, гуманну не з примусу чи задля відзначення, а з доброї волі, тому що інакше вчинити він не міг.
Знайомство з Олександром у нас розпочалося в 2015 році. Він на цей час вже працював фельдшером медицини катастроф на центральній станції міста Суми. Я в той час проходив виробничу практику. Спочатку, <laughs> так сказати, наші відносини не задалися. Але потім я, прийшовши працювати, ми почали з ним працювати на одній бригаді, почали товаришувати, роззнайомилися, ну і так, можна сказати, зародилися наші дружні відносини. Потім пізніше ми <clears throat> стали з ним сім'ями дружити, ну а пізніше вже ми стали кумами. Народилася дитина, я став хрещеним батьком для його дитини. Людина була дійсно, як вам сказати, чуйна, співчутлива, дружелюбна. Завжди в нього була посмішка на обличчі. В незалежності від будь-якої ситуації, що б не трапилось вдома, що б не трапилось на роботі, він завжди, можете в будь-кого з колег запитати, це людина позитив, завжди з посмішкою був.
Медицина стала покликанням для душі Олександра Дохленка. Він безмежно любив свою професію та людей, прагнув увесь час удосконалюватись, усім цікавився, був постійно захоплений справою свого життя і радо ділився професійним досвідом із колегами.
До своєї роботи відносився дуже уважно, з розумінням, був висококваліфікованим спеціалістом. Працював як на фельдшерських бригадах, так і на реанімаційних бригадах, на лікарських бригадах. Був учасником багатьох змагань, представляв наше місто на всеукраїнських, міжнародних змаганнях швидких допомог, займали призові місця. Людина, можна сказати, була серед колег одна з авторитетних. Дуже багато хто звертався за допомогою до нього, давав, ми якби трошки молодше було покоління на швидкій, він уже трошки попрацював, зверталися за допомогою, давав поради, як краще.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають».